Скільки областей в Україні?
Было двадцать восемь. Крым отошел. Ну, посчитайте.
А районів на Житомирщині?
В смысле?
Ну, скільки районів в Житомирській області?
Дальше что еще?
Все.
Ох, девчата.
двадцать четыре.
А районів на Житомирщині?
Э, районов на Житомирщине, не знаю. На Украине двадцать четыре и Крым был двадцать пять.
Сколько областей? Сейчас вам скажу, двадцать три, если не ошибаюсь, двадцать три или двадцать четыре дальше.
А районів на Житомирщині?
двадцать три.
В областей в Україні двадцять, двадцять два, здається, ну, точно не скажу. двадцять два чи двадцять? Більше, менше, двадцять п'ять. З Кримом.
А районів на Житомирщині?
Ну, не скажу, я не знаю, чесно кажучи. Ну, щоб точно, да, кількість повинна. Давайте порахуємо. У вас є час, ви будете чекати.
Є, давайте.
Андрушівський, Баранівський, Олевський, Овручський, Коростишівський, Коростенський, Ов, е, Чуднівський, Любарський. Скільки виходить вже? Вісім. Що я забув ще? Багато чого?
Скільки областей в Україні?
двадцать четыре.
А районів на Житомирщині?
Плюс Крым. Не, Крым не область, ну и автономная республика Крым, двадцать четыре субъекта, Севастополь, Киев, это центральное подчинение. Киев и Севастополь были.
А районів на Житомирщині скільки?
Если не ошибаюсь, двадцать шесть.
А скільки областей? Е, фу, фу, двадцять, двадцять, е, двадцять, двадцять чотири, да?
А районів на Житомирщині?
А це провокаційне питання якесь у вас, да? А скільки ви мені відповісте, а?
То, перш скажіть.
Ні, ну що значить, а от, відп-, от відповідь мені на, на це питання. Скажіть, пожалуйста. У нас э, сколько районов в городе, да?
Районів.
В Житомирском? Ж, а, сейчас где-то сорок, наверное, да? Нет, в Житомирском, нет, в Житомирской области вы имеете в виду? В Житомирской области нет.
двенадцать.
Нет, в Житомирской области там много районов.
Ну, районы, Новоград-Волынский, Коростенский, Люб-, Любарский.
двадцать. Где-то двадцать семь, двадцать восемь, ну, до тридцати, наверное, да? То есть тяжело сказать.
Девочки, можно я покушаю? Я как раз настроился покушать с утра, а вы перебиваете аппетит.
двадцать чотири.
А районів на Житомирщині?
Не готовий відповісти.
В Україні двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим.
Добре, а районів на Житомирщині?
Районів на Житомирщині не скажу, ну, порядка п'ятнадцяти.
Мы в суд идем.